Розпаковка. Прийшов топ ротанг. Прийшов ротанг від фірми Топ Ротанг. Зараз вам покажу. Слухайте, стояла в чергі на цей ротанг дві неділі. Зараз вам покажу, які кольори. Запаковано дуже гарно. Ну, дивіться, який. Не хватало мені цих кольорів. Просто вообще. Звісно, сам ротанг такий, ну, не сильно жорсткий, ну і не м'який. Будемо пробувати. Це індійське золоте дерево. Це лаванда мармурова, бронза і золотий скарб. Золотий скарб просто суперовий. Ось що він так блистить. Це те, що мені не хватало. От мені не хватало цього золотого, золота не хватало. Дивіться, яке буде гарне. Так що вже навіть знаю, що буду плести. А цей мармурова лаванда, знаєте, дуже гарне, дуже гарне таке саме по собі воно. Звісно, не знаю, як воно буде на сонці, на природі, як то кажуть, бо це ж кашпо. Ну, будемо бачити, чи буде вигорати, чи ні. Але якість гарна. Слухайте, черга, черга дві неділі. Так що чекайте нові вироби.